Блін, я хотів гугл взяти, я взяв М-ку.
Оп! Оп, мінус. Ні, ну, МПшкою на дальність це таке собі, але одного забрав. Хорош. Сука, кремірую. Кремірую на... На, туда, сука, туда.
А, калаша взяв ще й. Файно, файно. Бля, ми ще можемо нічию взяти.
Кремірую на.
<laughs> Туди його. Зараз kill зробив.
Там ще один, ще один, ще один.
Бодяжик. Хорош, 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 хорош.
Ще один, ще один.
Тікай, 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 тікай.
Ще, ще є, є туча.
Тікай! Long, long.
Угу. Оп, мінус один.
Угу, та, вони не забув.
Все.
А, добре, все.
Нема mid.
Порішали. Забрали?
Опа, ще один топ mid. Нема топ mid. Йоп, паний пуй. Оп, мінус.
Long?
Та.
А, вікно! Видів, видів.
Та-та-та-та-та. Майстри по всьому. Оп, мінус. Єба! Що я? <laughs> Уєть!
О.
Я носкопом, блядь, прострілом дав.
Блін, я хотів гугл взяти, я взяв М-ку.
Оп!
Ну все, пішли, пішли, пішли. Давай, я, я перший. Ясно.
Дай боже молоді, дякую, що подивились це відео, хоч воно і не було таке велике, там десять-п'ятнадцять хвилин, но все рівно, що зміг назбирати, це і назбирав. Все рівно дякую, що хоч щось подивились. Надіюсь, поставити свій лайк, підпишитесь на канал та натиснути на дзвіночок, щоб пропускати нові відео та стріми. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.